В цьому фільмі ми розповімо вам про таємничу й древню річку, про яку говорять, що її вже нема, а вона все ще жива. Київ, район Оболонь, сімдесяті. Будівництво на річці Почайна. Частину русла засипано, зведено житлові будинки та промислові об'єкти. Оболонь, наш час. Мало хто знає, що праворуч від будинку, розташованого на Московському проспекті дванадцять, ріка виходить на поверхню. Звідти вона півтора кілометри тече промисловим районом. Спочатку у забетонованому руслі, а потім між природних берегів. На сучасних картах у ріки немає назви. Хоча на старих мапах, у літописах, давніх документах, переказах та казках її ім'я. Почайна, Почана, Почая. Ріка Йорданська. Чому саме Йорданська, скаже Ліна Костенко.
Мені відкрилась істина печальна. Життя зникає, як ріка Почайна, через віки, а то й через роки ріка вже стане спогадом.
Спогадам ріки. І тільки верби знатимуть старі, киян хрестили в ній, а не в Дніпрі.
Річка, на якій побудовано Київ.
Це не Дніпро, древня Почайна.
Тоді води ріки Почайна, пише Нестор, протікали біля підніжжя гори Київської. Навпроти Боричева через Почайну і Дніпро був перевіз, що звали Києвом. Головна дорога в місто називалася Боричів в'їзд. Вона круто піднімалася від Почайни на гору повз кріпосний вал. На колоні магдебурзького права Києва встановлено пам'ятну дошку, на ній чітко вказано, що тут було історичне гирло річки Почайної.
І саме тут хрестилася Русь.
Аж до вісімнадцятого століття Почайна протікала поруч з Подолом і була ближче до Києва, ніж Дніпро. Це вигляд з пішохідного мосту. Біля сучасної Поштової площі Дніпро протікав поруч з Почайною, їх розділяла піщана коса. Ось вона на мапі тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року. У вісімнадцятому сторіччі довжина піщаної коси була сто двадцять вісім метрів. Ширина коси між Почайною і Дніпром становила всього п'ятнадцять метрів. Від Подолу коса була на відстані вісімдесяти п'яти метрів, тобто це і ширина гирла Почайни. На косу з набережної був перекинутий міст, про який згадують історики. Киянам подобалось гуляти цим мостом.
Вони знали, Почайна – велика ріка.
Вона несла води здалеку, Пущі Водиці, Пріорки, Куренівки, земель колишнього Кирилівського і Ордянського монастирів. Почайна брала витік у болітцях на північ від Київських гір, за Болонням поруч з хутором Риккіно. Першою її притокою була літописна річка Водиця, а другою – Мушинка. Протікаючи по древній оболоні, вона приймала води струмків Коноплянки, Западинки, Крячого Броду, річки Сирець, також Кирилівського, Ордянського, Юрковського струмків та Глибочиці, яка впадала в Почайну вже на Подолі. Куди ж зникла легендарна річка?
тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Почайна тече поряд з Дніпром.
Вона жива.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Почайна тече поряд з Дніпром.
Вона жива.
А що ж тепер? Як все було? У тисяча сімсот дванадцятому році було прокопано канал, що поєднував Почайну і Дніпро. Багатьом відома цитата історика дев'ятнадцятого століття Максима Берлінського про те, що після цього води Дніпра почали текти біля самого Подолу і поглинули Почайну.
Але про що й мова? Не стало піщаної коси шириною п'ятнадцять метрів. Почайна жива.
З того часу річка поєднувалася з Дніпром Оболонською затокою. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий — тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий роки на місці Оболонської затоки побудовано гавань імператора Миколи Другого. У багатьох документах тих років пишуть, що гавань побудована на місці Оболонської затоки, яка була частиною річки Почайна. Отже, гавань – частина Почайни, про це просто забули. тисяча дев'ятсот тридцятий — тридцять перші роки будівництво північного залізничного півкільця уздовж вулиці Електриків. Ці гідротехнічні споруди, що використовуються для відводу русла Почайни. Русло Почайни перед гаванню перекривають і відводять в сторону. Скеровують до Дніпра із залишків Оболонської затоки. Так утворюється затока Вовкувата. Залізниця відрізає Почайну від гавані. Але Почайна жива.
В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році почалося будівництво нинішнього Мінського району, який пізніше перейменований в Оболонь. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий роки відбувається будівництво станції метро Проспект Корнійчука, Оболонь, Мінська, Героїв Дніпра.
На мапі сімдесят четвертого року Почайна ще є, вона жива.
В результаті русло Почайни поділили на кілька частин: озера Йорданське, Кирилівське, Андріївське, Пташине, Лугове, Мінське, а також неназвану річечку до затоки Вовкувата. Двох озер за Московським проспектом вже немає, висушили. Почайна зараз – це шість озер, підземний колектор, річка, затока. Забруднені береги, на них гаражні кооперативи, незаконні сміттєзвалища. Але все ще найбільший водозбір і підземна система русел. Всі історичні притоки залишилися у Почайні. Безліч таємниць і загадок на берегах, стародавні поселення трипільської, зарубинецької культур. Річка Почайна жива.
Так, вона жива. Ми пам'ятаємо її, ми захищаємо та відроджуємо її. Це тільки початок. Це завжди початок. Почайна.